Доброго вечора. У сьогоднішній рубриці «Актуальне інтерв'ю» ми матимемо розмову із заступником начальника управління житлово-комунального господарства Миколою Найдою. Темою розмови буде естетичний вигляд нашого міста. Микола Дмитровичу, відомо, що вже триває місячник озеленення і благоустрою в Калуші. Які плани цього, цієї роботи і що вже зроблено?
Ну, по-перше, запізніла е, весна спонукала нас до того, щоб і підготовка до Великодних свят спонукала, як, щоб як можна швидше почати місячник з благоустрою і озеленення. Значить, двадцять першого березня міським головою підписано розпорядження, яким створено чотири групи координаційні на чолі з заступником міського голови, кожен по своєму профілю. Значить, розроблений конкретний план, що треба зробити. І вже почали з-під, з-під того величезного шару снігу, який був, значить, вилізло все сміття неприглядне, яке робить неприглядним наше місто. І тому ми е, намітили, по-перше, декілька толок. Е, в останню неділю місяць, травня місяця буде відзначатися День міста, і тому ми почали з, е, з дев'ятнадцятого квітня, провели першу толоку, сьогодні проводимо другу толоку, масову таку, і перед Днем міста ще буде дві, для того, щоб місто повністю почистити. Хоча вже сьогодні вже можна говорити, що місто більш-менш набирає того вигляду, який завжди воно мало. Значить, побілені бордюри, опори вуличного освітлення, дерева в мікрорайонах, наведені порядки, розподілені території, які безхозні, які не прибиралися комунальниками, закріпили за, за школами, за іншими підприємствами. Ну, на жаль, я хочу сказати, що дуже негативно працюють в цьому напрямі по наведенню чистоти і порядку приватні структури, зокрема, от на, на базі райспоживспілки колишньої, на базі відділу робітничого постачання є багато скарг на інші. Тут чомусь вони так якось не, не приймають участь в тому житті міста так, як воно повинно бути. Ну от, наприклад, дев'ятнадцятого квітня ми проводили толоку, теж готуємося до тисячі людей підуть по вулиці Богдана Хмель... Височанка на кладовище для... до своїх на могили рідних.
Прибирали вулицю Височанка, Пагорб Слави. Ну, це в основному були працівники депутати міської ради і працівники виконавчих структур міської ради. В той день було задіяно тільки на Пагорбі Слави двісті двадцять чоловік. Крім того, медики працювали на своїх закріплених ділянках, наводили порядки біля меморіальних комплексів і на Пагорбі Слави, і на, на медичній, де меморіальний комплекс медсестрам Гусєві і Клюєві. Крім того, як в цьому році велику увагу міський голова приділяє дитячим майданчикам. От вже в цьому році за, за цей невеликий проміжок часу, менше місяця, в місті встановлено чотирнадцять дитячих майданчиків, і ми плануємо до п'ятнадцятого травня ще встановити ще дванадцять. То за цих два роки, за два роки, це вже буде п'ятдесят один майданчик на території міста. Ну, це воно дає багато що. Крім того, ну, хочу сказати, що в попередній толоці дев'ятнадцятого числа прийняло участь більше тринадцяти тисяч осіб. Це мається на увазі і учнівська молодь, і шкільна молодь, і, і підприємці, і підприємства. Висаджено за, за цих, за, вже в цьому, в цьому місячнику п'ятсот п'ятнадцять дерев на територіях міста, двісті десять штук кущів. От з сьогоднішнього дня, якщо ви, ви замітили, вчора привезли шістсот п'ятдесят декоративних вазонів кашпо. Сьогодні на опорах вуличного освітлення комунальники розвішують підприємства «Калуш-Автодор». І сьогодні працюють школи по наведенню порядку на, на Галді, ззаду податкової інспекції, біля спортивного комплексу «Сокіл», на вулиці Срібняка. Навели порядок біля, на території біля, напроти православної церкви, де підприємство «Елітеє» теж порозрівнювали ті ґрунти, які навезли на березі річки Сівки від, від Лесі Українки туди, як до містка, до пенсійного фонду. Тобто об'єм величезний є, і величезний робиться. Ну, на жаль, от я вже сказав, минулого, минулої п'ятниці навели порядок на Височанці на вул-, біля меморіального комплексу. Сьогодні буквально поїхав, ну, зробили пивний бар на, на могилах, на меморіальній стелі, полишали пляшки, закуску і так далі. Ну, це людей взагалі немає нічого святого. В тому числі і поописували пам'ятник Шевченку, це вже святиня наша, нашого народу.
Е, Почали ремонт до- е, асфальтового покриття вулиці Височанки, е, в- в- вулиці Богдана Хмельницького. От зараз м, з сьогоднішнього дня почали розмітку, з- почали з Височанки і плануємо за два, за два дні зробити е, вуличну розмітку всіх центральних доріг міста.
Микола Дмитровичу, щодо озеленення, мається на увазі обрізка дерев, насадження нових. Чи будуть цього року якісь екзотичні дерева прикрашати місто?
Ну, згідно рішення сесії, ми в цьому році плануємо е, провести, е, упорядкувати, впорядкувати скверики, е, чотири скверики, тобто біля Богдана Хмельницького, ззаду податкової інспекції і напроти Богдана Хмельницького тридцять, сквер по вулиці Коновальця два, е, на Ковжуна, Костельна, це е, там, де ратуша будується, і е, на Хіміків, на Хіміків два. Хіміків два, Богдана Хмельницького один. От це такі, е, що заплановані. І на цей рік виділено шістсот тисяч гривень на впорядкування якраз оцих скверів. І, відповідно, буде, буде закуплено якісь екзотичні дерева, які будуть с- садити в тих, на тих скверах. Ну, вже почали садити розсаду на квітниках міста. Е, Посадили вже понад чотири тисячі. е, Ну, не садили раніше чому? Бо приморозки були, ве- вечірні приморозки, а тепер температура вночі під- більше десяти градусів, тому вже є можливість е, проводити посадку. Так.
Дякую, Миколу Дмитровичу, за цікаву розмову. І я хочу нагадати телеглядачам, що ми сьогодні говорили із заступником начальника управління житлово-комунального господарства міста Калуша Миколою Дмитровичем Найдою. І хотів би все ж таки звернутися до наших краян, щоб підтримували той порядок і чистоту, яку наводять працівники комунальних підприємств. На все добре.